Комаха бронзовка з ряду жорсткокрилих занесена до Красної книги України. Основний ареал виду проходить по східній частині Малої Азії, в Передній Азії, сходу Ірану, Азербайджану, Туркменії, на Кавказі та на сході України. Основною дислокацією цього виду є старі широколистяні ліси як у рівнинах і у горах, але на великі висоти вони не піднімаються. Вони літають вдень у сонячну та ясну погоду, харчуються соком, що витікає з пошкоджених дерев, іноді прилітають на квіти. Жук відкладає яйця в пухку деревину пнів та дупла дерев листяних порід. Основні ознаки цих жуків є переважно зелене, золотисто-зелене або червонувате з жирним, як скляним блиском, забарвлення. Вони зростають від 24 мм до 30 мм. Зменшення кількості жуків пов'язане насамперед із сучасною методикою лісогосподарювання, за якою багато дерев не доживають свого природного віку та переробляються на сировину. Сподіваюся, що ви будете берегти природу. На сьогодні у мене все. До побачення.